Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз розповім про дуже простий, цілком натуральний засіб для профілактики і лікування усіх грибкових захворювань рослин. Все, що потрібно – нарвати бур'ян, зварити, обприскати томати, перці, огірки, кабачки, дерева та будь-які інші рослини. І ви позбудетеся багатьох грибкових захворювань, таких як парша, цвіль, борошниста роса, скручування листя. І все, що вам потрібно – один єдиний бур'ян. Навряд чи знайдеться хоч один городник, незнайомий з цим бур'яним. Це всюдисущий хвощ польовий. Боротися з цим бур'яном складно. Його підземні корневища швидко розростаються по всьому городу та й саду. Але якщо нам не вдається його перемогти, то давайте навчимося отримувати з нього користь, а вона є і дуже велика, бо мудра природа все збалансувала і практично в кожному бур'яні ми знайдемо або ліки для рослин, або добриво. Тож, хвощ – це дуже корисний бур'ян, який стає нам союзником у боротьбі з паршою, борошнистою росою, сірою пліснявою, іржею, яблуневою паршою, скручуванням листя та й іншими захворюваннями. Наземна частина рослин стає в пригоді господарю для виготовлення корисного трав'яного настою. Все дуже просто. Із його допомогою можна позбутися захворювань рослин. Найефективніше настій хвоща польового діє проти грибкових хвороб. Причому найкраще працює хвощ, який зірвано у липні та серпні, коли він вже накопичив сили, соки і діє максимально ефективно. А далі для вас рецепт відвару, який вже дуже давно використовує моя сім'я, сусіди, і він діє дуже добре, це перевірено. Тож, наріжте 1 кілограм свіжого хвоща польового, трохи подрібніть його та залийте 10 літрами води. Кількість можна пропорційно зменшувати чи збільшувати. Далі залишаємо настоюватись на добу. Потім поставте все це на вогонь і варіть 20 хвилин на повільному вогні. Далі вимкніть, дайте відвару охолонути та процедіть його. Перед використанням настій розбавляють. На одну частину настою доливають 4 частини води.
Ви берете 1 літр настою та доливаємо 4 літри води. Та додаємо 1 чи 2 столові ложки будь-якого рідкого мила. Бо мило покращує прилипання до листя цього спрею, який використовується для оприскування рослин. А далі отриманий розчин відразу використовуємо для оприскування листя томатів, огірків, перців, кабачків, полуниці, плодових дерев і кущів, квітів для профілактики та вже уражених будь-якими грибковими захворюваннями, наприклад, паршою чи борошнистою росою. Можна повторювати оприскування раз на тиждень та після дощів. У більшості випадків своєчасне оприскування настоєм хвоща польового дозволяє обійтися без будь-яких штучних хімічних препаратів. Відвар хвоща польового також має властивість зміцнювати імунітет зелених рослин стосовно різних видів мікроскопічних грибів. Тож дуже рекомендую вам цей простий та цілком натуральний настій проти грибкових хвороб.